Всім привіт! Чесно вам скажу, навмисне не шукала. На модній касті ось підтягнуло мені кофтинку. Якщо пам'ятаєте попереднє відео, ідентична кофтинка, я фото передивлялася, була в Вайкікі. Ну, в принципі, тут де-факто все одно Туреччина. Тому, оскільки ціна, ну, навіть не в половину дешевша, 149 тут, а в Вайкікі 399 вроді була, вже не запам'ятаю. Тому вирішила заказати таку кофточку в обов'язковому порядку. При тому, що розмір мій є. Окрім того, ну, щоб не було образливо, звичайно, вирішила заказати ще худі. Худі типу а-ля катон, дивіться, яка красива штука. Надпис, до речі, досить цікавий. І худі дешевше, аніж футболка. Це просто нонсенс. Тому, щоб було вигідно, хоча б дві речі, щоб було вигідно платити за доставку. Тому покажу, що з того вийшло, чи взагалі воно дійсно хорошої якості, чи ні. І тут подивилася, що, можливо, ж треба котонові шортики сіренькі, такі до худі. Шукала, шукала, брала фільтри. Модна каста не потребує реклами, але тим не менше завжди там купляю, дуже цікаві є скидки, акції і хороші речі, дуже хорошої якості за мега низькими цінами. Ну, є таке, уже роки купляю і завжди розмірів даю. І от сірі шорти, ужас, немає тих шорт. Ну, але нічого, буде без шорт. Тому покажу вам відеоогляд, що все-таки вийшло з цієї експериментальної покупки, яка, в принципі, 288 гривень за футболочку і худік. Ну і куди я так біжу? На нову пошту. Нарешті заберу свій чехол. Або не заберу. Зараз будемо знати. Так от, чехол я все-таки забрала. Дивіться, яка ситуація, зразу ж його поставила. Він сів як рідний, влитий. Колись мала подібного роду чехол, бачите, така штучка, щоб тримала, ну, щоб можна було відео дивитися і тому подібне. Досить непогано тримає. Вибачайте, там хтось дзвонить. І ось таким чином повністю всюди є вирізи на динаміки, на зарядне, на кнопочку розблокувати і звук. Тобто все повністю круто, мені подобається. Навкруг є така обрамівочка. І якщо, не дай Бог, телефон впаде вниз, то все-таки чехол його стримає, не розб'ється скло, хоча воно у мене теж захисне. В загальному я мега задоволена, ну, якщо брати до уваги, що чехол я таки забрала. І за таку ціну 270 гривень разом з доставкою, з наложкою, це взагалі, мені здається, як подарунок.
Додатково, виявляється, з завтрашнього дня вже такі таблетки, як то норма, для нормалізації тиску, ось сам собі лікар, і афіда типу на німесилі протизапальний на основі німесуліду будуть за рецептом, тому взяла декілька штук. Афіди взяла небагато, не подумайте, тут пишуть, що 30 саше. Там не 30 саше, там тільки 10 саше, зараз покажу. Але на всякий випадок, щоб не бігти до лікаря по рецепт, все-таки взяла, от, бачите, 3 по 3 плюс 1, 1, 10 пакетиків. І оце ми стоїмо, нарешті чекаємо. А куди ж ми поїдемо? Напевно, що в місто. Дивіться, яка краса. Сьогодні якраз така погода, що дуже гарно знімати, дуже чітко видно, що до чого. І ми просто вирішили трішки погуляти по місту і трішки щось та й купити, придивитися. Тому очікуйте, далі буде. У магазині, як завжди, залипла на отаких глиняних виробах, оскільки моя знайома дуже хоче такий набір, ну просто, не знаю, чи прям такий, але це щось. І дивіться, які красиві войлочні тапатульки. Жіночі, походу, так, чоловічі. От такі дитячі класні, лялька. Дуже цікаво, люблю от такого плану обзори. А ви подивіться. Правда ж вам подобається отакий кухонний набір? Няшка. Що краще, з кицями? З совами? Так і з кицями. А тут ще ж є, тож не все так просто. От подивіться. Є ще додатково такий з кухарем, є Super Butterfly і просто мінімалістичний. Ух ти, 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 краса. І от дивіться, яка краса. О! So hot! Це означає дуже гаряче, такі підставочки. І що ж ми купили? От подивіться, який слаймик. Слайм, боже. Трьохколірний, величезний, фу, лизун, антистрес. У мене вже стрес, чесно вам скажу. А зараз вам дещо покажу. Раніше дуже любили з сином ходити на цю типу гойдалку, типу Лавочку, напевно, така краса, ну не погойдаєш, хоча у вигляді карусельки, але чесно вам скажу, я все-таки пробувала прогойдати, нічого не виходить, але ковалі шикарні майстри. От подивіться, яка ж тут краса, це просто неймовірно. А підкажіть, що це таке? Кущі, дерева, що це таке? Це не листя, це вроді цвіт. Ну куди цвіт? Ще заскоро. Ще одна цікавинка. Це, до речі, пташки, що ви розуміли, залізні, ковані, така краса, то йдеш по переходу, і от вони над головою. Напевно, що ще одна з якихось таких, навіть не споруд, а цікавинок нашого міста. І на завершення, от дивіться, оця кофточка, ну, правда, прийшла трошки повнота, але суть не в тому, доста. Дійсно, один в один, правда, пише, що де-факто Янг, деф Янг, суть не в тому, де-факто. Але один в один матеріал, на дотик, будемо бачити, як себе поведе. Цікава, обалдеть, і розмір такий мій. Ну, за половину ціни, як подарована. Дуже гарно виглядає. І зараз покажу вам ще. Ось цей, це худі за 139 гривень. Люди, consume less, create more. Супер. Ось дивіться, такий на дотик, ну, мега ніжно, не знаю, що за матеріал. Якщо чесно, коли купляла, не дивилася, есочка. Only by Cotton, Respect Life. Respect, супер. Я теж Respect. І це просто шикарно. Розкажу якось, як воно в носці. І будьте економні, бо дійсно це дуже важливо в нашому житті. Всього доброго, па-па-па-па, чекайте далі.